Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Ну що, те, про що я трендів 30 років, де тільки спочатку там у «Вечірньому Києві», пізніше у Фейсбуці, тепер на власному YouTube каналі. Так, про те, що якщо ви, західний світ, і не тільки західний світ, не допоможете Україні вигнати це зло за межі нашої країни, так, тоді воно просто у вигляді оцих всяких колаборантів, оцих всіх партій, оцих всіляких людців так далі, які виступали проти України, української нації, української мови. Навіть слово «нація» було заборонено. Так. <laughs> От, за часів такого собі Табачника, коли <clears throat> з'явилися ото там Русский національний театр імені Лесі Українки. Так. Так, знищити треба було це зло в зародковому стані, яке воно знаходилося. Ніхто цьому не вірив, ні нас всередині України, ні зовні. І тепер ми бачимо дуже яскраво. Та не всім, правда, воно дійшло і дійде взагалі, дехто на генетичному рівні не здатний усвідомити цього. Вони бачать, але висновок, ну тут же ж аналіз, синтез, <laughs> дедукція, індукція і все останнє — це наукові процедури. Так, наукові процедури. Я пояснюю так. От зараз оця зараза русского мира розповзається по всій нашій планеті, по всьому світу. Він же ж названий «Русский мир», «Русский світ». Так. От він і розповзається. А грошима ви його, західні країни, забезпечили, купуючи в них газ, нафту, вугілля, ліс, там, руди металів і все таке інше.
Будуючи тут сотні заводів у цій Московії після 1991 року. А хто годував так званими ніжками Буша, вигодовував це зло? Хто? Хто? Ну, давайте будемо реальні речі говорити. А тепер ви дивуєтесь, як це так. От дикі люди там у цьому, в Дагестані та блокують аеропорт, та міжнародний аеропорт, так, і все таке. А хто ці аеропорти набудував? З допомогою чиїх грошей все це робилося? Ну так, як ви підняли Китай, а тепер дивуєтесь, що він от вам конкуренцію складає, навіть перемагає. Ну а хто його? Хто оці всі, те, що я кажу, комуністи будують капіталізм, будував оці всі заводи? І Тайвань туди <laughs> сотні мільярдів доларів убебехкав, а тепер вони дивуються, чому китайці хочуть забрати собі Тайвань. Ну розум є, <laughs> це, ну, фантастика. Ну. Ти вигодував. <laughs> Так. Оцього монстра, ви вигодували цього монстра. А тепер дивуєтесь, що цей монстр починає діяти. Так? Ну, тому що раз він монстр, то він має їсти. Так, має їсти. Вас їсти. Так, вас їсти. А кого ж іще? А почав він їсти з України вас. А ви донині не зрозуміли те, що з'їсть Україну, він прийде їсти вас, тому що він має їсти. Така його природа. Він не може без цього існувати. Ну що, ви хочете, щоб шакал не був шакалом? <laughs> Чи щоб гієни не були гієнами? Щоб вони не нападали своєю групою навіть на левів і так далі. Ви леви, так? Ви думаєте, що ви будете керувати світом? Та ні. Шакали і гієни об'єднаються, так, і переможуть вас, якщо ви будете й далі так вчиняти. Ви ж так вчиняєте. Ви пускаєте цю заразу, Німеччина, Франція, там інші європейські країни, на свою територію.
І не думаєте про те, що буде далі. Так. Що вони влаштують і вам, що ви приземлитися на літаку на Орлі не зможете. Це ж так чи не так? Так, ви ще й вимагаєте від новопредставлених країн ЄС, щоб вони в себе розміщали. Так, <laughs> тих людей, які чомусь утекли від ісламу, <laughs> але хочуть принести цей іслам до вас. Так. Щоб там діялося все те саме. Ну, настільки все просто, що я дивуюся. Ну, я, правда ж, професор сам, і академік, і так далі. Як можна цього не розуміти? Там от Салліван <laughs> і Джейкоб так, отак молиться і каже: "Я помилився, ми помилилися", так іди у відставку, раз ти помилився. Раз ти нічого не розумієш, який ти радник з національної безпеки, коли ти нічого не розумієш у цьому? Фантастика!